Всем привет, с вами AnDrEoZ, и сегодня мы будем скачивать, покажу вам, как скачать крякнутый бандикам. Крякнутый бандикам. Заходим на такий ось сайт, ссылку я лишу в описании. В описании, если не маєте торрента крякнут, ну, торрент простий, то, скач, то скачай. Якщо не маєте торрента, скачайте його. Бо, іншим, бо по-іншому воно не скачається. Так, скачуємо. Ну, як я його скачав вже. Заходимо туди. То можна закрити. У мене вже є воно. Заходимо. Зайшли. Запускаємо першу чергу бандікам. Запускаємо бандікам. Русский. Далі, далі приймаю. Можете вибрати любу папку диск C, диск D, на який ви хочете поставити бандікам. Я, я натискаю ОК. Ну, я його не буду встановлювати, бо він в мене вже є. Так. Заходимо сюди. Зах... Заходимо сюди, во, кряк, переносимо робочий. Можна просто так навіть зайти. Заходимо туди. Кряк. Заходимо в кряк. Заходимо в кряк. Переносимо то сюди на робочий стіл. Заходимо на робочий стіл. Так, і робимо запуск і запуск від імені адміністратора. Запускаємо. Да. І вводимо любу пошту. Вводимо любу пошту. Любу. Так, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был AnDrEoZ. Всем спасибо. Всем пока.